Є необхідність, є мікрофон.
Всім чути позаду, чи краще мікрофон? Чути мене, так? Доброго ранку, вітаю всіх в Харкові. Мені дуже приємно, що ця наша зустріч День донора проводиться в моєму рідному місті, бо більшість мого життя пройшло саме тут. Альма-матер знаходиться навпроти цього будинку. Я випускник університету імені Каразіна, який на той час ще був імені Горького. Так що ваші люди є також в Києві, в Фонді сприяння демократії, навіть в посольстві США в Україні. Але це невеличкий ліричний виступ. Я хочу подякувати одразу організаторам, які організували цю зустріч, тому що Харків дуже важливий регіон для України і також для нас. І хочу зазначити, що останнім часом у нас не така велика кількість організацій подавали проекти свої пропозиції на розгляд нашого фонду. Може, у вас є певні запитання щодо нашої програми. Залюбки розповім і відповім на ці ваші запитання. Організаторам хочу сказати, що в такий світлий, сонячний, але спекотний день важко було знайти кращу аудиторію, ніж оця. Думаю, всі почуваються дуже комфортно, в цій прохолоді, в затишку. Тому велика подяка вам як організаторам. Фонд сприяння демократії існує з 1996 року. Ну, ви знаєте, що, мабуть, найбільший надавець грошової донорської допомоги це є Агенція США з міжнародного розвитку. Але на відміну від нашого фонду, Агенція США з міжнародного розвитку надає гроші, перш за все, американським консалтинговим фірмам або американським консалтинговим компаніям. І через них вже фінансує громадський сектор України. Ми надаємо допомогу, фінансову підтримку безпосередньо українським громадським організаціям. Тобто кожна українська громадська організація, зареєстрована в Україні згідно з українським законодавством, може подати свій проєкт на наш розгляд, якщо він відповідає пріоритетам нашого фонду. Тобто підтримуємо перспективні проєкти громадських організацій, особливо ті проекти, які сприяють розвитку спроможності та самозабезпечення неурядових організацій в Україні. Більше 600 проєктів профінансували. Ну, в Харкові, якщо ви знаєте, думаю, що всім відома така організація.